Привіт, народ! Тема сьогоднішнього відео, в якій послідовності збирається бортова. Чого я її розібрав, скажете ви? Да все дуже просто. Їхав, їхав і відпало. Бачите, воно навіть в маслі середині. Відпало переднє колесо. Колесо відпало із-за того, що лопнула така штука. Називається вона флянець-редуктор. Лопнула вона по-живому. Не було десь раніше тріщин, ну це воно трошки в болоті, воно тут трохи валялося. Ну, видно, як зроблений вал. ТВЧ закалка ззовні, а середина сира. Це мисно робиться для того, щоб вал пружинив. Якщо його повністю прокалити на всю глибину, він буде дуже крихкий і буде його частіше рвати. Ну, розібрав, що тут видно. Отут, де підшипник був, щось трошки як то просажено. Тут болгаркою обточено. Обточується болгаркою чого? Того, що оця гайка, що затягує, я її пізніше покажу, часто вириває різьбу, тому що гайка дуже тоненька. Ось вона. І от таке тоненьке гівно повинно тримати ціле колесо, куна, трактора, повний ковш, тобто дуже велике навантаження, а все має втримувати оця гаєчка. І тому часто вириває різьбу. І тому беруть люди, по заводу вона має закрутитися і заклепатися всередину. Це теж якби мінус, бо захочеш підрегулювати, ти її всередину заклепав, ти її вже не покрутиш. А будеш крутити, вона буде різьбу курожити. Ну, якась така, скажімо так, дебільна будова. Ну, така вона є дебільна. Чого не зробити чуть довшу ось, чуть більший ковпачок, там ж місця вистачає. І дати дві гайки, щоб між собою якось контргаялися, чи широку якусь гайку зі шплінтом. Не знаю, так зробили. І того більшість беруть, заварюють. Тому що це заклепування воно не витримує. Я думаю, я закручу, намажу якимось фіксатором, щоб не було люфта і воно його не чупло. Бо на різьбі вона буде чуть-чуть все одно грати, ну, буде чупти, буде розбивати. Ну і приклепаю. Як вийде, так і сильно не буду так заклепувати. Бо тут було так заклепане, що я його зажимав в тіски, де то воно, цю частину, і зубилом ледве-ледве вибив. Тепер на рахунок бортової. Все я вже перемив, як бачите. І вже дещо навіть скомплектував окремі вузли, як оцей. І корпус. І зараз буду за порядком збирати і показувати послідовність, якій воно все збирається, так як я з того всього зрозумів. Купив нового вала.
З тими новими валами теж вам скажу, така ще лотерея, того що хотів поставити оригінал. Трактор, якби трактор з куном не працював, то вистачило би і аналога китайського замінника. Ну, трактор працює з погрузчиком і не хочеться там зимою чи весною буду здавати зерно, підніму ковша і оце все репне і можна трактора перекинути. Тому брав білоруську. Білоруські стартують від 12 до 13,5 тисяч гривень. Але дзвониш в один магазин, скидають фотографії оригінала, він якийсь повністю жовтий йде. Дзвониш в другий магазин, він повністю чорний, закалений. Хоча ціна, ну, у всіх магазинах є і китайські, якби оці вали, вони по 4 тисячі, і оригінальні по 12-13 тисяч. Ну ті оригінальні всі між собою відрізняються. Чи завод їх робить кілька варіантів, чи який той оригінал має виглядати, не знаєш. То так взяв на свій страх і риск в трактор-маркеті ось цього. Чого взяв саме цього? Він дуже на того похожий. Так само чорні зуби, так само от сюди докалено в мене було. Не знаю, чи воно видно. О, бачите, видно, де воно. Десь тут закінчується. Тут, я так розумію, мала бути різьба, її просто так розтовкло. О, бачите, видно. І тут так само прокалка. Ну, він сильно похожий на мого. Хоча, кажуть, отут має бути пуковка виглядати, шершава поверхня. Ну, тут її немає, не знаю. По вазі так само важив 12 кг 150 грам, чи скільки без шпильок. Ні, зі шпильками. Взяв цього репне, то будемо брати вже інший варіант, не такого плану. Якщо це не оригінал. Ну нема ніякого клейма, ні на одному оригіналі, ні в одному магазині нема ніякого, що це Made in Belarus чи ще щось. Береш, ну, лотерея. Повезе, не повезе. По різьбі теж, бачите, така різьба тоненька. І вона ще, напевно, тут з краю і не прикалена, м'ягенька, не знаю, як воно буде служити. Ну, зараз покажу так зблизька. Робить його МЗШ завод, Мінський завод шестерень. Оця частина взагалі якась якийсь сирець побита, посічена при транспортуванні, скажімо так. Ну, не знаю. Взяв. Там воно дасться, в роботі дасться знати. Отже, переходимо до збирання бортової. Отже, етап перший. Перебив всі шпильки зі старої бортової, бо воно йшло голе без шпильок. Прогнав отут. Бо спочатку нарізали різьбу, а тоді фрезернули. І тут такі були. Ніяк гайка не хотіла від руки крутитися. А різьба тут така хлюпонька. Не хотів тою гайкою пошкодити різьбу і тут, і на гайці. То трошки тут повозився.
І, ну, зробив до пуття, довів. Етап другий. Перебив підшипника, значить воно наведеться. А що ж таке? Підшипник Kinex. Ось такий номер. Сальника теж перебив. Все вимив. І тепер зараз помажемо маслом посадочне, щоб сальник при забиванні його не закусило. Помажемо маслом сальника і те місце, куди він заходить, і забиваємо на своє місце оцю кришку. Через проставочку застукали підшипника і далі встановлюємо ось таку приводну деталь. На ній навіть як відмив, навіть є якесь клеймо. Так. Все, встановили. Далі встановлюємо ось таку шайбу. Ставиться вона оцією стороною. Цією не переплутайте, бо буде впиратися в сепаратор підшипника, тільки цією. Наступний етап — це встановлюємо ось цю шестерню з таким цікавим підшипником. Шестерню через проставочку застукав, дуже непогано плотно заходить підшипник. Тобто оці всі вали, ну, в допусках все з натягом заходить, нічого від руки не заходило. І застопорив таким цікавим кільцем. Воно трошки бовтається, але нічого страшного. Тут воно на роботу не впливає. І вже, можна сказати, пів редуктора зібрав. Крутиться воно все досить легенько від руки. Наступний етап. Збираємо ту частину. А саме треба сюди встановити корпус. Корпус як розбирав, вибивав убойму, він мені виліз. Зразу замінив кільце. Ну, поставив нову убойму, новий підшипник, вирубав нову прокладку. Тому що тут всього на весь редуктор дві прокладки стоїть. Немає сенсу її десь там купляти той комплект, якщо можна то вирізати. Ну і перебрав ту частину. Зараз ставимо оцю частину і будемо з'єднувати те з тим. Промазав мастилом оцього стаканчика, там де кільце, і болтами затягнув. Промазав для того, щоб не закусило кільце і не відгризло, як воно буде заходити на своє місце. Наступний етап. Кладу редуктора сюди і, ну, Ставлю прокладку, вона в мене більш-менш вціліла при розбиранні. І з'єдную цю частину з цією. А тоді вже можна буде затягнути оцю гайку, ну і вставити цього вала. Ну що ж, редуктора вже скрутив корпус докупи, настукав підшипника. І далі ставиться ось така шайбочка. І закручується гайка. Гайку зараз ми закрутимо так, без нічого, без ніяких намазувань, на сухо. А тоді відпустимо, ну, щоб воно ще його придавило. Бо я і так цього стаканчика цими болтами прижав, але ще хочу, щоб гайка максимально ті обойми докупи стягнула, щоб вони вже своє місце зловили. А тоді воно викрутиться і закрутиться вже через різьбовий фіксатор. А закрутити зварив такого ключика. Ну, з підручних матеріалів. Жаль, що немає інформації, з яким зусиллям ця гайка затягається, можна було б динамометричним ключом затягнути. Або, може, зараз подивлюся, може знайду таку інформацію. Та й так, затягнеться, заклепається. І тоді встановлюємо цього вала. Тут закриваємо, сюди встановлюємо вала і бортова буде зібрана. Ну що ж, затягнув ту гайку, намазав її. Такий в мене є фіксатор різьбовий. Заклепав, затягував, не знаю, з яким би зусиллям не затягував, редуктор легенько крутиться. Ну, або може із-за того, що він важить кілограм 60, може там є якийсь натяг, да, за рахунок своєї ваги йому все одно легко. Я вирішив, що краще перетягну, чим не дотягну, і воно потім ступиця буде болтатися і масло тектиме. Ну так, на силу затягнув, скільки міг. Все вже закрив, намазав герметиком. Тепер остається вкинути того вала. У мене є 12, ну як розбирав, 12 таких прокладок. Прокладка 0,2 мм товщиною. Тобто 6 з того боку, 6 з того боку. Тобто 1,2 мм воно віддаляє. Цікаво було б знати, скільки з завода на нових тракторах іде тих прокладок. Чи то стільки, чи може більше, чи менше. Ну я поставлю всі, що є. Ну що ж, зібрав повністю редуктора. По 6 шайб стояло, затягнув, почав підклинювати. Прийшлося відкрутити болти і підкласти ще по одній шайбі. Так як шайб в мене таких не було, а чекати, коли вони прийдуть, 3 дні в мене немає часу, то маю таку в'язочку з іншої техніки.
То вибрав тут якраз є такі тоненькі, трошки їх вон, вони трошки іншої форми, але вони теж по 0,2 мм підклав, і воно вже все легенько крутиться. Далі що, ще залью, мабуть, зразу в редуктор масло і буде чекати інших запчастин, бо не вистачає ще деяких запчастин, щоб вже доробити трактора до кінця. Приїдуть новою поштою запчастини, та й все збереться. Ось таке відео, може, комусь чимось воно допомогло. Ставимо лайк, підписуємося.